Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, як працювати нашим волонтерам. Знаєте, вже неодноразово і в цій студії теж говорили про те, що волонтери витягують на своїх плечах багато чого з 2014 року. До речі, тоді, коли народилося волонтерство в Україні, і воно, ну, так сталося, що сьогодні завдяки волонтерам багато яких проблем вирішується, і завдяки волонтерам багато чого можна, ну, і справді вирішити і на фронті, і у мирному житті. Отже, на волонтерах сьогодні багато чого тримається. І для того, щоб зрозуміти, як волонтерам працювати, знаєте, багато хто каже, хотів би бути волонтером, а навіть не знає, з чого починати. Ну, мало бажання, треба ще мати трошки вміння. Олександр Бабіч, волонтер, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Олександре. Так, і думаю, що буде ділитися своїми, знаєте, такий невеличкий майстер-клас буде проводити, як стати волонтером, так, тому що ви не були волонтером, ви взагалі відомий історик, ви взагалі екскурсійне бюро ваше всі знали, так, і не лише там на території України, а й далеко за межами країни, але війна внесла свої корективи в життя кожного з нас, і ось ви волонтерите. І не просто волонтерите, ви ще і видаєте методички для тих, хто хоче стати волонтером, хто, ну, має розуміти, з чого починати. Отже, діліться цим.
Ну, дивіться, по-перше, волонтерити я почав ще в 2014 році. Тобто досвід вже був якийсь. Єдине, що відпрацювавши в цьому напрямку десь роки півтори-два, там 14-15, десь да, наприкінці 16-го року актуальність волонтерства в тому вигляді, в якому ми починали в 14-му, вже вона зникла.
Угу.
І я повернувся дійсно там до історичного пошуку, до екскурсійної діяльності. І з лютого минулого року все поновилося, ми активно поринули в це. Так сталося, що я дійсно мав вже до того часу якісь навички, якісь знання, і ще до мене доєдналися хлопці, які вийшли з окупації Херсону. Це мої були партнери і по екскурсійному бізнесу, і вони навіть оселилися там частково в мене хтось в квартирі, у мого брата в квартирі, і наш офіс перетворився вже на повноцінний такий волонтерський хаб, в якому ми почали працювати.
Угу.
Спочатку це було все і відразу. Це майже у всіх волонтерів є така проблема, коли сипеться зі всіх боків і замовлення. Це можуть прийти, я не знаю, там переселенці, тому це може зайти якісь, ну, там, на цьому тижні до психіатричної нашої лікарні завозив допомогу, тому що от звернулися, а у нас якраз було що передати.
Угу. Тобто є потреба і ця потреба.
Да, є потреба, і ви її якось реалізуєте. Скажімо, перше, що в волонтерстві важливо, це вміння побудувати логістику. У тебе є якісь зв'язки, у тебе є якась інформація, ти знаєш, у кого це лежить, ти дзвониш, воно тобі треба, ні, тоді давай завеземо туди. Окей.
Угу.
Інколи через тебе це їде, інколи просто ти зв'язуєш людей. І це дійсно десь там, я не знаю, 50% роботи, вона саме такої.
Угу.
Коли когось ти з кимось зв'язуєш, або щось шукаєш, чого тут не існує на сьогодні.
Взагалі, мені здається, що в Одесі це дуже просто, тому що зв'язки тут <laughs> вирішують абсолютно все.
Так, це наша національна одеська така риса, там комусь зателефонувати, швидко вирішити питання.
Так? Тут просто чим більше в тебе Так.
А після того, коли ми почали акцент робити виключно на мілітарі допомозі, тобто ми допомагали тільки військовим і намагаємося зараз на цьому концентруватися, тоді вже з'явився той сегмент, в якому ми почувалися себе більш продуктивно. Ми розуміли, що всі кошти, які акумулюються, треба туди направляти.
Угу.
І це на сьогодні нам здавалося найбільш актуальним завданням. Хоча я ніколи, ні в якому разі не принижую тих волонтерів, які, скажімо, ну, займаються там внутрішньо переселеними особами або інвалідами. Це теж великий пласт роботи.
А зоозахисників скільки у нас сьогодні?
Так.
Які вивозять тварин із окупованих, і обстріляних територій, це взагалі, ну, просто і ековолонтери, так.
І ековолонтерство залишилося дуже всього. Але от наш сегмент – це допомога військовим. І ми почали в ньому якось, я не знаю, більш ретельно розбиратися. І тоді стало питання, що нам не вистачає навичок, знань про окремі види якогось, назвемо, товару, військового товару, на які потребують наші військові.
Угу. Тобто саме волонтеру не вистачає того, чого потрібно, щоб ви знали, ну, взагалі, як воно працює, так?
Так. Ну, так, і дивіться, ну хтось, у когось спеціалізація виключно оптика, хтось займається дронами і БПЛА, хтось займається виключно одягом або спорядженням.
Угу.
У нас вийшло так, що ми вимушені були і до цього прикластися, і до цього. І коли ти розумієш, що для того, щоб розібратися в якомусь там тепловізорі, тобі треба там тиждень життя, щоб зрозуміти, які вони бувають, які купляти, які не купляти, як їх завозити, як працює митниця з цими, яка логістика Сполучених Штатів Америки, ти витрачаєш дуже багато часу.
Угу.
Тому стала така нагальна потреба створити якийсь посібник, який би нам допоміг розібратися з цим, а головне допомогти максимальній кількості волонтерів.
Угу. Щоб розібратися швидко. Ну, тобто це такий лікбез, так, свого роду.
Ну, да, ну, мабуть, лікбез, підказчик такий, а може навіть дійсно така концентрована рекомендація.
Тобто волонтер...
За технікою ми зробили таким чином. Ми розділили на 9 головних напрямків. Це військовий одяг, військова амуніція, це побут військових, це зв'язок, оптика, взуття, Щось я ще забув. От 9 напрямків, 9 експертів, кожен заглибився виключно в цей напрямок. Це були і наші хлопці з нашої команди.
Угу.
Там, скажімо, Стас Брадашкін у нас, він більше року він відправляє в аптечки, збирає аптечки, наплічники такмедів.
Угу.
І він все, що може, він декілька курсів пішов проходити. Він розібрався з тактичною медициною. Ну, він один з найкращих фахівців, як на мене, сьогодні там в Одесі точно, може і в Україні.
Угу.
От, до речі, ще один напрямок – тактична медицина. Да? Він взявся за це, і я розумівся, що він зробить і розбереться кінцево будь-якої там назофарингеальної трубці чи якоїсь там голки від пневмоторакса. Він це знав.
Слухай, то є, так.
І 9 експертів почали це робити. Накопичувати спочатку, а що є найбільш актуальним, де це можна купити, за які гроші ми рекомендуємо це купляти. Причому для того, щоб воно працювало максимально довго, ми вибрали, ну, таку виделку найнижча ціна. Тобто все, що нижче, то вже буде неякісне. Все, що вище, то вас вже розводять на гроші.
Угу.
Ми моніторили ринок, ми розумілися, що за ці гроші це буде якраз.
Слухайте, ну це колосальна праця, насправді, я розумію, це.
Ні, важче було, коли ми вирішили, що ми формували цільову аудиторію. Це спочатку це були домогосподарки. Я от сказав хлопці, от дивіться, от у вас є сусідка тьотя Галя, у тьоті Галі там чоловік пішов до війська, і він їй, да, і він їй дзвонить, мені треба мультитул.
А, так. Він її знає, він їй каже, що потрібно.
І ви от далі ви дивитеся в очі тьоті Галі, їй треба купити мультитул.
Угу.
І ми розуміємо, що не дуже багато тьоті Галь в Україні знають, що таке мультитул, а який він буває, і що брати, що ні. Тут починається, от ви повинні їй пояснити, де його купити, який його купити, як його сюди привезти.
Угу.
І тоді вже, ага, є. Потім ми зрозуміли, що є купа волонтерів, такі як ми самі, у яких є якась сегментація, але в цьому вони не розуміються. Тобто це, ну, так, волонтери-початківці або волонтери, які вимушені були до цього, да, напрямку якось бути причетними. Військові, які тільки що потрапили до війська, вони там зазвичай це з нашого досвіду, да, він сидить в учебці, і йому вже треба, там конче необхідний тепловізор, дрон і гармата три топори.
Ну так, оскільки він новачок ще, то він... Чому?
І ми перше, що ми писали, там, спочатку розберіться, чи воно дійсно йому потрібно.
Що вам потрібно конкретно?
Нашу танкісту, там, умовно, якась фігня, яка потрібна виключно оператору дрона.
Угу. Угу. Угу.
І Такі рекомендації, тобто загальні і конкретні. І все, і почала робота. Ну, коли ми, скажімо, дійшли до категорії зв'язок і оптика, це настільки специфічні, важкі технічні речі, що ми звернулися до наших колег, там наші сусіди і друзі, група «Технарі», може, ви чули, там Гена Сульдін, Андрюша, да, вони, мабуть, вони да, вони, мабуть, і в вашій студії мали бути.
Ну так, звичайно. Чули, знаємо, так, так. Спілкувалися, так.
Ми розуміли, що, ну, краще ми просто не знайдемо. Хлопці, є пропозиція, ви готові доєднатися до проєкту? Безумовно. І ми знали, що там буде все гаразд. Спочатку, правда, коли пішли, я там, на мені була редактура, збір всієї інформації, систематизація. І коли відкривав їх тексти, а я таке ТЗ написав, я дивився на це, а я гуманітарій. У мене 4 освіти і всі гуманітарні. А тут, ну що, да, а тут якісь мегагерці, якісь, да, кратності, якісь біноклів.
Розумію, розумію. А тут термінологія, так.
Я, Гена, можна от попроще, я птічка. Мені щось полегше.
Можна філологічною мовою, так, щоб це було просто.
Так.
І це, по великому рахунку, що тепер? Методичка – це видання прям?
Ні.
А що це? Як це виглядає?
Це великий сайт, це великий ресурс, да.
Це сайт.
Він буде двома мовами, українською і англійською, тому що ми ще потім, коли це розширювали цільову аудиторію, ми зрозуміли, що дуже багато наших є в Європі.
Угу.
Причому це наші не завжди українці. Нам допомагала Британія, нам допомагала Франція, нам дуже допомогла Швеція, з Аляски нам йшла допомога.
Угу. Угу.
І ми тоді ще додали, скажімо, де купляти не тільки українські перевірені магазини, а ми шукали такі ж самі ресурси, один в Європі, один в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Оце, до речі, було достатньо важко перевірити, що це дійсно працюючий магазин з нормальною репутацією, з адекватною ціною, і звідти можна це купити, там, якось там, проплативши це все.
Ну так, щоб
Тобто зібралася оця вся купа, і далі все вивалилося на один сайт. Зараз там біля 140 статей про різні види такої військової амуніції там, або предметів якихось. Буде ще доданий блог для того, щоб був зворотній зв'язок. І ми перекрили, ну, я думаю, десь відсотків 90 з того, що зазвичай потребують наші військові різних родів військ, різних військових професій. Якщо щось залишилося поза нашою увагою, то це або дуже такі тонкі речі, якісь, да, коли купляють там 2-3 професіонали в своїй професії військовій.
специфічні, мабуть, речі, так?
Або щось, може, ми ще не побачили, тоді ми сподіваємося, що нам прилетить, і ми це допишемо.
Слухайте, ну я от і вас слухаю, розумію, що, по-перше, наші люди неймовірні, а волонтери – це взагалі така унікальна якась, знаєте, класифікація <laughs> людей. Це по-перше, а по-друге, невже нашим військовим так багато чого не вистачає, от дивлячись по тим запитам, з якими ви працюєте?
Дивіться, глобально наші військові забезпечуються згідно наказу. От ми ж почали з чого? Ми взяли накази військові і подивилися, що військові у нас отримує згідно наказів.
Ну так, є ж величезна стаття фінансування і все таке інше.
Норм постачання. Так, і там дійсно є майже все, навіть безпілотники там є.
Так.
Да?
Так.
Але коли ви розумієте, як і що відбувається на війні, ну тобто ви десь оселилися, тільки-тільки ви вкопалися, тут прильот, і воно все згоріло. У нас був випадок, коли ми передали, ще навесні було, 28-ма бригада начебто була, десь 600 чи 700 спальних мішків.
Угу. Угу.
Різні поляки нам привезли, ми їх звалили, і приїжджає бригада, нам треба, у нас нема. Забирайте. За 3 дні телефонують. Ні, через день вони телефонують. Саня, можна ще стільки ж саме? Я кажу, що вже їсте чи що їх?
Угу.
Він каже, ні, Сань, ми б поставили цей автобус, тільки біля посадки стали, туди прильот, згоріло все. Все, їх нема.
Угу.
Тобто військовий отримав це, але далі воно згоріло, він вимушений був відступити з позиції, терміново рятуючись сам. Це все було покинуто. Йому вже воно видано згідно норм. Він не може прийти знов до старшини і сказати «дай ще», тому що не вийшов термін, і він вимушений це якимось...
Ну так,
А це речі, без яких він дійсно не може воювати. І тоді він або достає гроші з власної кишені, або кричить волонтерам «help me, please».
Ну і 100% волонтер, це йому вдасться це зробити набагато швидше, ніж там ну, представникам офіційним, я так розумію. Так?
Ну, там да.
Якщо, як ви кажете, вийшло, він розписався, отримав все, але там бюрократія, її ніхто не відміняв.
Там вмикається бюрократична система, там норми постачання, там норми списання. Це все ми розуміємо.
Перевірки, все таке інше, тобто це все треба підтверджувати, все таке.
Так. Да. А крім того, там акти, а йому воювати треба зараз. Йому зараз треба русню мочити.
Ну так, так. І спати нема на чому чи на голій землі, зрозуміло.
Так. І, ну, крім того, є речі, які дійсно неможливо купити в достатній, точніше, норми забезпечення не в повній мірі виконують те, що потрібно волонтеру.
І так.
Ну, умовно, ніколи не буває на підрозділі мало оптики. Якщо у кожного військового буде якийсь оптичний прилад, він буде краще бачити, да, де ворог.
Угу.
Така штука з тепловізорами. Дрони – це просто, ви розумієте, дрон інколи живе там годину.
Угу. Ну так, так.
Підняли РЕБ російський, завалив його, все, дайте ще. І таких одяг псується, рветься, згоряє.
Ну,
Ну, то фронт, що ще можна так?
це фронт, да, все.
Це фронт, це війна, насправді так.
Ми це розуміємо, це війна.
Це.
Тут по вулиці йдеш, там шкарпетки порвав собі, а на війні це робиться просто.
Так. Тобто там ніколи не буває занадто чогось. Там все потрібно і це все, що потрібно.
Так.
Чи потреба у волонтерах зараз? Чи у вас така команда досить розвинена? Чи є люди, які ну, хочуть долучитися, а не знають, як можливо? Чи потрібні вони взагалі?
Ну, дивіться, насправді я думаю, що за рік у нас волонтерська спільнота, вона достатньо сегментувалася, вона сцементувалася.
Чи...
Якщо є волонтерські організації і в них якийсь штат, який протримався більше року, то вже ті люди, які можуть собі дозволити цей вид діяльності, треба ще жити, годувати родину. Я розумію тих волонтерів, які втомилися і відійшли.
Угу.
Пройшов такий, знаєте, перший ажіотаж, коли волонтерами майже всі ми були навесні минулого року. Зараз залишилося тільки найбільш стійкі, найбільш професійні.
Хто чим міг, так.
І я не думаю, що отак от ви можете прийти просто в будь-яку волонтерську організацію і сказати: здрасте, я хочу допомагати. За виключенням якихось, ну, дуже потужних центрів, от як у нас на Рішельєвській, той центр, який волонтерський займається внутрішньо переселеними особами, там постійно їм треба, да, щось вигружати, догружати і те.
Ну так, там така робота на годину, на день, чи на добу, чи на таке інше, так.
І там команда під 100, да. А якщо, я не знаю, чому ви не долучилися свого часу, ну, умовно, хтось вийшов з окупації зараз, да, або там не витримав в Херсоні, переїхав до Одеси, починає щось робити, то він, мабуть, може це починати, але треба бути готовим, що це не це 24/7.
Угу.
Ви маєте бути занурені в це, контролювати безкінечну кількість контактів.
Там треба жити, насправді так. Я з вами згодна. Зараз навряд чи хтось з людей вже готовий починати і хоче починати, тому що той, хто хотів, це вже зробив.
Да.
Так, насправді.
Ну, кажу, може, це якийсь такий окремий сегмент, який десь ну, за якихось обставин не міг займатися цим там фізично, тому що знаходився на тій території, де не...
Хоча й є ще один сегмент, знаєте, знаю волонтерів, які починали волонтерами, а тепер пішли на фронт. Тому це місце теж вже вільне, і це місце треба комусь займати.
Ну, таке є. Так. І є, може, зворотня, на жаль, історія, коли, скажімо, хлопець повоював, отримав поранення, контузію, не може вже воювати, і він тоді долучається до волонтерства, щоб якимось чином допомагати хлопцям.
Хоче волонтерити, так.
І такі історії теж є.
Так, чи є у вас от за ваш досвід такі потреби, які не змогли виконати? Чи геть усе волонтер може дістати з-під землі взагалі?
Та, ні, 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 ні. <laughs> Ні, ну це класна байка, що якщо треба, волонтерам скажуть, що треба нам ядерну зброю, то вони швиденько десь наколядують.
Я розумію. Ні, ми не будемо, звичайно, на цьому спекулювати, але все ж таки.
Ну, були речі, коли умовно ми відмовляли військовим, просто розуміючи, що ми не зберемо таку кількість грошей.
Угу.
А були речі, коли, ну, там, ми витратили вже стільки, що ми зараз не в змозі там автівку, скажімо, швидко придбати там чергову автівку якусь.
Угу.
Було щось, Ну, колись, я пам'ятаю, був запит на глушак для Барета. Барет – це така дуже потужна снайперська гвинтівка, вона там лупасить десь на 3 кілометри.
Угу.
І Барет, його роблять в Штатах, і, відповідно, сам глушак, він продається тільки в Штатах і тільки резидентам Сполучених Штатів Америки. Вивезти не можна.
Угу.
І ми не знали, як його вивезти. Ми знайшли щось на той момент, відпрацював, ми долучили когось в Штатах, і нам кажуть, нам всі Сполучені Штати є аж 6 штук. От на всі Сполучені Штати. На сьогодні є в наявності 6 штук.
Угу.
Вони всі там під контролем, ми не можемо їх купити. Там. І тоді ми пішли іншим шляхом. Ми здибали чертежі від <laughs> цієї приблуди. Не питайте, як це було, але ми здобули чертежі.
Це була б не Одеса.
І ми, значить, ну, а чого чертежі? Бо ми хтось заходить, давайте їх зробимо. Ми кажемо, чувак, це робить найпотужніший збройний концерн світу.
Угу. Угу.
Це дуже крута річ, вона там з титану, ну з титану, ну концерн. Хто ж це робить, значить, ми можемо це зробити. І у нас на мікроні дядьки, наші дядьки одеські, зробили цю фігню.
Може, це не можна говорити, я не знаю.
Я їй приносю, значить, замовнику. Да, там найкрутіший снайпер, один з крутіших снайперів там, Служби безпеки України. Він на це дивиться, Сань, ну, та ні, ну, самопал, ну, ні, ну, я не знаю, ну, начебто схожий на те, що, ну, давай, ми, значить, спробуємо. Там, дзвонить, десь поїхали вони на стрільбище. Дзвонить, блін, працює. <laughs> Хто це зробив? Я кажу, я тебе зведу, ти поговориш з хлопцями, щоб там про всяк випадок вони тобі додаткові, тому що, ну, я не передам вам цю інформацію, там вона дуже, та історія
Бо я гуманітарій, так?
про рацію, це взагалі не про що було з тими кресленнями цього глушаку.
<laughs> Не до мене так.
Все. І я не знаю, що там далі, тому що ти допомагаєш, людина уходить, інколи ти втрачаєш зв'язок, на жаль, але і таке було. Так що...
Я зрозуміла, нічого неможливого немає. Так, і мені здається, що для наших людей взагалі нічого неможливого немає.
Угу.
Я вам дуже дякую, вам і всім волонтерам там, через вас за те, що ви робите. Ну, робите так з 2014 року, але ось цей рік, другий вже рік поспіль, ви робите неймовірні речі. І всі розуміють, що, знаєте, тоді, коли починається, ой, та держава ж забезпечує, нічого не дає, не забезпечує. От ви якраз ці слова всі заперечили, і оці всі посили, знаєте, що, ну, треба розуміти, що навіть те, чим забезпечує держава, його буває недостатньо, його буває не вистачає, воно виходить з ладу, бо це війна, насправді.
Так.
І коли держава забезпечить вдруге, хлопцям вона вже може бути і не потрібна. А волонтери роблять це настільки швидко, що просто от всі потреби ці закриваються.
Це дуже швидко треба.
Тому Бажаю вам наснаги. Наснаги до перемоги, щоб оці всі запити вони виконувалися і щоб нашим хлопцям там, ну, не було потреби в чомусь там чогось просити.
Хай скоріш ми переможемо.
Так, дякуємо, Олександр Бабіч, волонтер, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що вже існує ціла методичка для волонтерів. Це величезний сайт, де можна, він класифікований абсолютно за різними напрямками. Тому, якщо цікаво, я розумію, що може почитати кожен.
Так.
Це абсолютно вільний доступ. Так що ознайомлюйтеся і будете знати більше і про потреби наших військових, до речі, також. Залишайтеся на першому, побачимося.